Ого, Valve щось зробили в доті? І дійсно зробили. Пані та панове, до вашої уваги четвертак. Не питайте, хто це, бо я сам не знаю. Ну, козел. А ще вони викатили балансний патч сім тридцять дев'ять D. Четвертак — це така безкоштовна варіація компендіуму або батлпасу. Називайте як хочете. Є сто рівнів, три нові сети, а також різні ефекти для предметів, як це було на кожному інті. Ну і плюсом шість антикварних амулетів, з яких дропається один зі ста сетів, ну а подекуди може і аркана. Он, бачите, шанс здобути нетлінний або таємний предмет. Який шанс на аркану, один габен знає. Сподіваюсь, більше однієї сотої відсотка. Як заробляти рівні? Просто граєте в доту і на цьому все. По тисячі експи на рівень, а стата скільки можна заробити на вашому екрані. Щодо патчу сім тридцять дев'ять D. Деяких героїв підбафали, деяких вбили, ну а декого просто забили ногами. А ще нерфанули Sister Shroud, дякую вам. Загалом нічого особливого і не те, на що ми очікували за місяць до інта, але ну хоч щось. Підписуйся на Vataga Esports, тут тільки найсвіжіші новини зі світу ігор.